Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо малювати ось цю картину і розмовляти про різні прикольні штуки. Так, для початку розпакуємо таку от картину, яку я замовила, картину по номерках. Ось такий от малюнок з Тарасиком і з Лесею. Вона ще досі в плівці. Зараз ми це виправимо. Блін, я не хотіла розривати цю штучку. До речі, з цими картинами по номерках у мене доволі цікава історія. На самому початку карантину, в квітні десь приблизно дві тисячі двадцятого року, я замовила ось цю картину. Як так показувати, здавалося б, все круто. Але чик-чирік, на дворі червень двадцять третього року, <laughs> і вони досі не домальовані. Мені здається, було б логічніше домалювати цю картину через три роки, було б круто. Але я не знаю, в мене якась, не знаю, в мене якісь сентименти до неї, мені хочеться закінчувати, тому що я не знаю чому. Тому почнемо сьогодні нову. А сьогодні мені захотілося зняти просто якесь таке розмовне відео на різні прикольні теми, тому що, не знаю, мені якось хотілося поговорити, можливо, щоб мої глядачі, яких уже, о боже, більше трьохсот чоловік, мені незнайомі для мене люди пишуть коментарі, я така, о боже, це що, популярність? Коротше, я захотіла якось більше поговорити про всякі штуки, можливо, краще познайомитись з усіма. І перша тема, про яку я хотіла б поговорити, це розхламлення. Так, почнемо з великих п'ятин, тому що, ну, логічно, що за одне відео я не закінчу цю картину, але хоча б почати нормально. Так от, про що я хотіла поговорити? Це про розхламлення. Ну, я думаю, хто заглядав на мій канал, то бачив, що не так давно в мене вийшла перша частина розбору мого гардеробу. Я сподіваюся, скоро вийде друга. <laughs> Я її досі не зняла, тому що я лінтяйка. Блін, я не набрала воду. Ладно, пофіг, малюємо. І не так давно, буквально пару днів тому, я зустріла на ютубі такий відос, на американському ютубі, де дівчинка влаштувала собі челендж тридцять днів розхламлення. Тобто там в перший день ти позбуваєшся одної речі, в другий день двох, трьох і так далі. Тобто там в сумі виходить приблизно чотириста п'ятдесят речей. Ну, коротше, дуже багато. І мені захотілося зробити те саме, тому що, очевидно, розхламлення мого гардеробу мені не вистачає. І плюс, поки я це лежала, однієї з безсонних ночей, я все-таки переосмислила деякі речі і вирішила, що деяких речей я все-таки позбудуся. От, і я хочу влаштувати собі отакий от челендж з розхламлення. Я сподіваюся, в мене вийде. Маю дуже багато Всілякого сміття, всіляких зошитів непотрібних, то тут ну, просто багато всього, що насправді дійсно мені не потрібно, що можна віддати. І я також хочу зняти про це відео. Ну, можливо, не прям як влог, а можливо, якісь загальні поради, щось в стилі того, що робила ця дівчинка. Я постараюсь залишити це відео внизу. Можливо, комусь буде цікаво подивитися. Я сподіваюся, в мене все вийде. Тому що, коли я почала розхламляти шкаф, в мене прям була купа ентузіазму, я була готова прям позбавлятися всього. А потім я зрозуміла, що в мене ще більше хламу вдома. Коротше, це замкнутий круг, і треба якось дійсно розхламлятися. Також ще одна тема, про яку я хочу коротко згадати, це канцелінг в соцмережах. Так, знаєте, скакнула з теми на тему трошечки. Коротше, останнім часом мені почало попадатися дуже часто цих в рекомендаціях в Тіктоці Хейлі Бібер. І якщо хто пам'ятає, то не так давно її нормально так канцелили, хейтили, просто всі її ненавиділи. Ну, у мене ніколи не було якоїсь такої прям сильно жорсткої позиції проти Хейлі, коли був скандал з Селеною. Звичайно, я більше вболівала за Селену, і Селена королева, всі справи. Але якось я потім зрозуміла, що це неправильно, ми не знаємо всієї правди, навіщо її хейтити. Типу, вона вже заміжем за тим Бібером, хто зна скільки, боже, хай живуть люди. Чого до них чіплятися? Так от, згадуючи це от, що Хейлі всі так сильно кенселили, всі її ненавиділи, писали просто побажання смерті, все, що тільки можна. Я це періодично заходжу в її коментарі, коли мені попадаються її відео. І зараз там нема жодного негативного якогось коментаря від людей. Там лише «О Боже, королева», всі справи. Але до чого я веду? Наскільки сильно все забувається в інтернеті? Ну, хоча, можливо, вона якось в Тіктоці поставила фільтр на коментарі, тому що в Ютубі я знаю, що можна поставити фільтр на деякі слова, не знаю, чи так можна робити в Тіктоці. Можливо, вона таке зробила, але я не побачила якихось сильно негативних коментарів в її сторону. І це, знаєте, дивно, тому що в один момент люди можуть просто за щось тебе закенселити, типу бажати тобі смерті протягом якогось часу кожного дня, типу тисячі людей. А потім просто всі забувають, як ні в чому не бувало. Це вже нанесло психологічну якусь травму іншій людині. Я вважаю, що подекуди <laughs> отакі от жорсткі кенселінги, оце буває з таким сильним перегибом, тому що так, звичайно, типу, є люди, яких треба кенселити, яких просто треба викинути з простору, хай сидять вдома. Ну, звичайно, не бажати нікому смерті, тому що ну, бажати смерті кому, кому-небудь, крім там, ну, знаєте, одного, одного дідка, Це ненормально. Але чомусь от людей, які дійсно того заслуговують, типу, які кажуть якісь жахливі речі, які там, не знаю, ненавидять людей, закликають до ненависті, ще щось. Ну, тобто, максимально якісь відбиті люди, їх ніхто не кенселить. А от якщо ти там одружилася з якимось не тим чоловіком, то все. І, до речі, жінок набагато більше кенселять, і частіше за всякі грішки, ніж чоловіків. І це теж, типу, проблема. Брала водички, бо без водички все-таки фігня малювати. Не прикольно. Я навіть не уявляю, як відчувають себе люди, яких просто хейтять. Ну, грубо кажучи, ні за що. Тому що, ну, наприклад, тієї самої Хейлі, типу, да, там її підозрюють в якомусь throwing shade на Селену, але знову ж таки, поки не доказано, ну, ви розумієте продовження фрази, да? Що я хочу сказати? Я просто думала про те, наскільки в цілому людей задіває такий хейт. І це просто, ну, такий випадок, про який я згадала відразу, про який я думала, це про Хейлі. Але скільки існує людей, <laughs> яких просто тупо хейтять, просто тому що, тому що там дуже гарні, або тому що вони занадто успішні, і їм просто заздрять люди. І їх булять просто незрозуміло за що. От, це дуже розчаровує, дуже... Це дуже сумно, мені здається. Просто чого я про це подумала, <laughs> тому що, а, коротше, мені хтось написав в коментарі, там щось під влогом секонду, хтось там написав, що га-га-га, типу, такі собі покупки. Ну, мені насправді пофіг на якісь такі коментарі, тому що, ну, типу, це не образливо, мені не образливо. Люди іноді бувають дуже дивні <laughs> і хочуть писати речі, ну, які, типу, нафіг не всрались. Ну, якщо тобі там щось не подобається, ти, звичайно, можеш змовчити. Наприклад, я ніколи не пишу якісь хейтерські коментарі, або взагалі негативні коментарі. Якщо мені щось не подобається, просто або не дивлюсь, або відписуюсь від людини, все. Коротше, я просто думаю, як, <laughs> яка хвиля ненависті зрушується на різних селебриті, за якісь найменші косяки, типу, ти поправився трошки, <laughs> не знаю, а тебе вже заху... забулили. Ти схуднув, тебе знову забулили. І оця сторона публічності якось трохи стрьомна. Чому люди такі злі? Ну, наприклад, у мене не викликає зараз якогось бажання забулити людину за те, що вона поправилась, чи що вона схуднула. Взагалі якось некрасиво коментувати зовнішній вигляд людей. Звичайно, ми всі люди, і всі ми там думаємо щось в голові, що о, там якась там Петя, Петя поправився. Який Петя? Що за Петя? Ні, давайте скажемо. Якийсь Тарас поправився, не знаю чого Тарас, малюю Тараса Шевченка, якась Леся поправилась. Ну та яка різниця вам, чи поправилась вона чи ні? Це так само недавно був скандал, з... ну як скандал. Просто що Аріану Гранде забулили за те, що вона дуже схуднула. Вона, типу, сказала, що альо, ребята, я щас найздоровіша, що була коли за все життя. Коли ви говорили, яка я здорова, яка я класна, тоді якраз я була хвора, в мене була купа якихось проблем ментальних.
І взагалі відчувала себе хірово. Зараз, коли мені класно, ви на мене напали. Типу, ви нічого не знаєте, замовкніть. І я просто думаю, наскільки <laughs> суспільство тисне на цих, ну, таких відомих людей. Мене це лякає, тому що навіть у мене, типу, триста підписників, триста людей. Ну, звичайно, для мене це багато. Але в глобальному масштабі, порівняно там з якимись світовими зірками, в яких мільйони фанатів, це нічого, але навіть мені, маленькому гвинтику, пишуть якісь незрозумілі коментарі. А що відбувається тоді з людьми, які, типу, супервідомі? Це просто капець. Ну, звичайно, там відрощується, так, загрубіває шкіра до цього всього, я думаю. Але все одно не може це прям зовсім не якось не, не задівати. Коротше, я вела до того, що люди бувають гівнюками. І люди бувають дуже дивні. І деякі люди, вони прям, ну, вони вважають, що їхня думка скрізь потрібна, <laughs> навіть коли вона не потрібна. Взагалі, як я надихнулася на це відео, а, <laughs> коротше, я листала якось YouTube. Коротше, ще про факт такий про мене. Зараз всі від мене відпишуться або позакривають свої ці. Але, коротше, коли людина на мене підписується, мені ж приходить там, ну, деякі люди, в яких відкрито, можна дивитися, на кого вони підписуються, і мені ж приходить сповіщення, що там така-то, така-то, такий-то, такий-то на вас підписався. Не всі, але деякі. І я люблю заходити і проводити таке дослідження. Е, типу, на кого підписані ці люди? Чи в нас там, типу, вайб сходиться, чи ні? Якщо там такі якісь блогери, які, яких, коротше, я теж дивлюсь, українські або якісь прикольні американські, якісь зарубіжні, я можу підписатися або там ще щось, коротше, знайти. Но суть не в тому. Суть в тому, що YouTube викупив, що мені подобаються українські канали, він мені почав їх рекомендувати, рекомендувати на головну сторінку. І от одним таким днем я натрапила на одну дуже прикольну дівчинку. Вона з Полтави, а я з Полтавської області. Тобто я така... А там щось було влог з Полтави, я думаю, все, мені треба подивитись. Спочатку я думала, що мені це не сподобається, якось не знаю, ну потім <laughs> я почала дивитися її відео, і вона така прикольна. Коротше, і мені прям дуже зайшло. І вона знімала якийсь відос, де вона плете з бісеру, розповідає про щось, просто говорить. І мені захотілося зняти таке саме відео. Насправді, з самого початку я теж хотіла плести щось з бісеру. У мене ось навіть зараз покажу, що я нагребла. Ну, так. У мене навіть ось я, коротше, купила в Аврорі всякі штучки. І думала, що це відео буде про бісер. Але не так сталося, як гадалось. У мене цілий тиждень не було настрою.
А відео знімати хочеться, відео знімати треба, да? Я вирішила, що сьогодні в мене настрій для малювання. Звичайно, краще було б готуватись до китайської, ну то нічого. Я зараз трошки помалюю і, можливо, тоді почну готуватися. Це не факт. Взагалі, я хочу вже пошвидше випуститись з універу і забути про неї. Це, звісно, такий жорсткий флекс, коли ти можеш такий, я вчу китайську, всі такі, а, китайську? Насправді, мені якось ближче європейські мови, я хочу вчити іспанську або французьку, щось із цього. Мені дуже імпонують ці мови. Блін, тут такі контури не, не, не чіткі, я не розумію, що мені малювати. Французьку взагалі я вчила в школі, але в нас, ну, типу, викладачка, вона була доволі поблажлива і, ну, звичайно ж, ніхто не знав ту французьку. Ми там списували з перекладачів, ну, коротше, база, основ, ґрунт. До речі, я пішла на французьку чисто того, що я була проти вивчення російської, думаю, нафіг воно мені треба, та російська. Ну, бачите, свідома українка. Насправді ні. До речі, давайте поговоримо про свідомих, свідомих українців. Коротше, я ж, ну, звичайно, як і дев'яносто відсотків людей, була до двадцять четвертого лютого малороска жорстка. Ну, не жорстка прям, ладно, я не скажу, що я прям фанатіла від Росії. Трошки споживала, звичайно, їхню культуру, зокрема, якихось блогерів. Ну, звичайно ж, тільки двадцять четверте стукнуло, я відписалась від усіх, усіх, усіх блогерів. Від усього, що тільки можна. А, і коротше, що я, ну, я споживала цю культуру, але я від неї відмовилась. І я досі не розумію людей, які не можуть від цього відмовитись. Типу, в світі скільки музики, скільки, я не знаю, блогерів всього, скільки українських блогерів з'явилось, та, блін, мільйон. Мене це бісить. Така зацикленість на російському інфополі. Мене це злить. Я болю всіх, хто при мені включає російську музику. Да, і що ви мені зробите? Зараз просто сто п'ятдесят з моїх трьохсот підписників відпишеться від мене. Ну, та ладно, ладно, я жартую. А може і не жартую. Ну, коротше, вела я до того, що якщо ви бачите це відео, то плюйте на все російське, відмовляйтесь від нього. Якщо ви ще досі не відмовились за півтора роки повномасштабного вторгнення, коли б уже точно зрозуміли, що це не наші друзі, вони нам не кенти, то у мене для вас погані новини. Поки я з вами говорила двадцять хвилин, я намалювала прям приблизно один отакий квадрат. Так, що у нас тут ще велике? У нас ще велика є бандура. Точніше, не бандура, а що це? Кобза. Тарас Шевченко Кобзар, значить кобза. Я це думаю, що я хочу розмалювати, кобзу чи не кобзу? Чи може сорочку Лесі?
Я просто такими п'ятнами малюю, незрозуміло. Якщо вам цікаві такі відоси від мене, <laughs> де я просто говорю, краще знайомлюся з вами, то, блін, напишіть. А, о, я не в ту сторону відкривала, ок. А ще у мене моя подружка, яка, ну, звичайно, трішки криска і не дивиться мій YouTube, тому я їй скажу, що я їй тут е, про неї говорила, хай дивиться. Так от, так от, вона видалила Інстаграм, на довгий час був в неї видалений, залишила його, звичайно, скачала, але все одно. І, коротше, я так подумала, ми з нею про це говорили, я так подумала, і мені теж захотілося повидаляти тупо всі соцмережі. Ну, як всі? Напевно, ті, на які я найбільше часу витрачаю. Але ці соцмережі, на які я часу витрачаю, це YouTube. YouTube я, як бачите, ну, не можу покинути, напевно. І Тік-ток. В TikTok теж у мене зараз місяць питань для рефлексії. І, коротше, його теж не можу видалити, тому що у мене там уже більше тисячі підписників. Я хочу довести цей місяць, цей челендж до кінця. Тому, якщо вам цікаво, ну, звичайно, це все збережеться, хоч ви дивитиметесь це через десять років. Це буде в моєму тіктоці. Коротше, якщо цікаво, то заходьте дивитись. Але, коротше, дійшла до висновку, що ці соцмережі я не можу видалити, а в Інстаграмі я по факту не сиджу. Телеграм мені потрібен, щоб спілкуватися з людьми. І, коротше, фіг зна, що робити, як зменшити свій екранний час. А потім я докумекала, що добре, ладно, я дивлюся YouTube декілька е, годин на добу. Окей. Але що я роблю в цей час, коли я його дивлюся? Я ж не просто сижу і так втикаю і дивлюся. Звичайно, ні. Я граю в ігри на телефоні. Якщо хто не знав, я величезний задрот, я обожнюю ігри на телефоні. У мене був Gardenscapes. Потім я його видалила, бо виявилося, що це російська гра, тому, ну, как би, бувайте. Мені, звичайно, жаль було свій восьмитисячний з чимось там рівень, бо я грала в цю гру, ну, класу з дев'ятого, напевно. Але, ну, как би, принципи вище всього. І, коротше, оскільки я витрачаю на ці ігри найбільше часу, то я нормально так видалила половинку, на які я найбільше залипаю. Звичайно, я залишила Hay Day. Ну, не знаю, мені хоч, хоч якісь повинні в мене бути ігри, вибачте, бо я помру. Я занадто задрот. Але, ну, більшість я постаралась видалити. І ось подивимось, до чого це приведе. І я роблю це з розрахунком на те, що я буду займатися якимось хобі в цей час. Я купила собі крючки для в'язання. Я купила собі в Аврорі, зараз покажу, отаку от штуку для вишивання. Я раніше любила вишивати. Я не купила бісеру. Я купила оцю картину. І я сподіваюся, що <laughs> тепер я буду проводити свій час більш продуктивно.
Менше залипати в якихось простих іграх дурацьких, яких я деградую, а більше якось займатися <laughs> якимось хобі. Тому що зараз хобі в мене лише YouTube, напевно, і, типу, все. Ну, мені хочеться ще чимось займатися, і що ще мене тривожить, це те, що в мене зір жорстко впав. Я прям сліпувата трошки стаю. І мені здається, що те, що я буду, навіть якщо дивитися YouTube, а я його зазвичай слухаю, здебільшого, я не люблю дивитися, то я буду робити такі от речі, не втикати на екран. Я сподіваюся, мій зір просто не буде так сильно падати. Коротше, такі от апдейти в мене. Боже, насправді я наговорила дуже багато всього. Уже десь приблизно півгодини в запис іде. Я намалювала тільки два квадратика. Я хочу піти з дівчатками на пікнік по кольорам. Думаю, багато хто про це чув, напевно, вже цей тренд давним-давно пройшов. Але я ще не була на пікніці, я сподіваюся, що ми сходимо, поки тепло, на річечку. У мене тут поряд річка, і буду кайфувати, і ми всі будемо класні. Супер красотки. Я сподіваюся, так і буде. Чесно, мені цікаво, скільки, ну, типу, <laughs> наскільки зайде таке відео, де я просто лялякаю. Ну, в будь-якому випадку не відписуйтесь. <laughs> Далі буде, далі буде продовження розбору гардеробу, далі буде розбір моєї косметики, далі буде продовження, як стати головним героєм свого життя, далі буде влог з пікніка, який, сподіваюсь, станеться. Далі буде багато чого цікавого. От, а ще, до речі, на, можливо, наостанок, не наостанок, скажу, що от є така думка, щоб створити Інстаграм лише, типу, для блогерської діяльності, тому що на мій старий аккаунт мені якось незручно постити що-небудь, тому що там всі батьки, якісь купа незрозумілих людей, перед якими якось мені некомфортно бути таким от блогером. Тому я думала про те, щоб дійсно завести просто ще один аккаунт і там уже нормально вести сторізи, розповідати про життя і всі справи. А туди ще треба робити фотки, я не люблю фоткатись. Певно, я зараз ставлю собі ноутбук, щоб на телефоні включу, включу якесь відео на YouTube і подивлюся його, поки малюватиму, тому що <laughs> коли я говорю, я більше думаю про те, що сказати, а не про те, що як малювати. І через це я зробила дуже мало. Блін, мені дійсно треба готуватись до екзамену до китайської. <laughs> Але... Але, тому так, коротше, я вимикаюсь ненадовго і включусь до вас, коли я домалюю хоч що-небудь, а поки що прогрес. Отакий. Чи вже вечір, зараз вісімнадцять сорок шість. Я займаюся цією картиною півтори години. Що я встигла зробити?
По факту, майже нічого. Я чогось думала, що це займе все менше часу. Насправді я десь одну восьму зробила всієї картини. Та яка одну восьму? Одну десяту. Я втомилась, в мене болить спина. Спина. Взагалі мені треба за цю годину, напевне, трошечки переглянути матеріали з китайської, трошечки чуть-чуть. Тому я дякую величезно за перегляд. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть, чи подобається вам такий формат відео. А також, якщо він все-таки вам сподобався, поставте вподобайку, можете підписатись, якщо ще не підписані. На цьому моменті я вас залишаю. Побачимось наступного тижня і бувайте!